Доброго часу моїм глядачам. Попалась мені така цікава фігурка італійського майстра по фарфору в Каподимонте Edoardo Tasca. Така оригінальна цікава фігурка. Фарфор Каподимонте. От нічого не чистив. Ота як він мені попався, так і я показую. От, всі пальчики на руках цілі, на ногах також. Не бачу ніяких ні тріщин, ні сколів. Все ручна робота. Надзвичайно цікава фігурка. Тут ще є на фарфорі клеймо Edoardo Tasca. Так і є з другої сторони клеймо. Це він в такому розкрасі в єдиному екземплярі. Все вручну, все дуже так цікаво, все гарно і дуже притягають. Така робота. <clears throat> От дійсно видно, що майстер її робив від душі. От просто робота є от в кераміка. Така собі проста. А ця робота, вона зроблена з душою. Отакий він не дуже великий, показую розміри, але дуже цікавий. Всім дякую за перегляд.